У середу відбулося засідання виконавчого комітету Берегівської міської ради, де були прийняті важливі рішення. Голова Берегівської міської ради Золтан Бабяк дав коментар стосовно рішень, які були прийняті на засіданні.
Відбулося засідання виконавчого комітету Берегівської міської ради. Так, члени виконкому одноголосно підтримали рішення про виділення п'ять мільйонів дев'ятсот тисяч гривень на забезпечення батальйону тероборони, що дислокується на території нашої громади, зимовим обмундируванням. Також п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень направлено на програму мобілізаційної підготовки призову на строкову службу та військово-патріотичне виховання населення громади. один мільйон п'ятсот тисяч гривень виділено на підтримку підрозділу сто двадцять восьмої бригади, що наразі дислокується у Виноградові. Схвалено на виконкому мережу установ освіти та культури нашої громади на дві тисячі двадцять другий — двадцять третій роки. У межах інформування з приводу цього проекту рішення було зазначено, що станом на вересень маємо п'ять тисяч п'ятсот тридцять один школярів, менше на чотириста тридцять три, ніж торік, та тисячу сто шістдесят шість вихованців дитсадочків, менше на сто сорок шість дітей. Відтак було скорочено сто сорок сім ставок. Натомість збільшилася середня наповнюваність класів у порівнянні з минулим роком і становить дев'ятнадцять. Відбулися зміни у вартості харчування у школах, замість тридцять гривень стало сорок гривень. Безкоштовно харчуватимуться діти з переліку пільгових категорій, всього чотириста тридцять одна дитина. Внесено зміни в титульний список видатків, так як під час дії воєнного стану не дозволені видатки на капітальні роботи. Серед іншого плануємо здійснити ямковий ремонт на площі Сінної, вулиці Виноградній, вулиця Мігука та Томаша Мігая у Гечі.